Транспортна злодійка, щедрий шахрай та фанати руського міра. З вами Дніпро Оперативний, і це дайджест подій п'ятниці дванадцятого травня. Смертельна пожежа. Сьогодні зранку на проспекті Івана Мазепи Новокодацького району Дніпра люди помітили, що з вікна квартири, розташованої на другому поверсі дома навпроти, йде дим. Рятувальники швидко прибули на місце. Там вони встановили, що займання виникло всередині трикімнатної квартири на другому поверсі п'ятиповерхового будинку. Вогонь охопив спальню кімнату та почав розповсюджуватись по всій оселі. Полум'я вдалося приборкати менш ніж за півгодини. Рятувальники винесли травмованого з палаючої кімнати та передали працівникам екстреної медичної допомоги. На жаль, сімдесятидвохрічний чоловік помер. Напад на вітчима. У Дніпрі поліцейські затримали вісімнадцятирічного хлопця за замах на вбивство. Злочин стався у квартирі по вулиці Гладкова у Шевченківському районі міста. Під час конфлікту підозрюваний завдав співмешканцю матері численні ножові поранення у груди, голову та в інші частини тіла. сорокап'ятирічного постраждалого госпіталізували до лікарні. Правоохоронці повідомили нападнику про підозру за замах на вбивство. Транспортна злодійка. У Дніпрі затримали вуличну шахрайку. На транспортній зупинці по вулиці Степана Бандери жінка скоїла цілих дві крадіжки. Вона вкрала два мобільних телефони з карманів жінок у той час, коли вони заходили до транспорту. Потерпілими виявились дві містянки – пасажирка трамвая та маршрутного таксі. Зловмисницю затримали та повідомили їй про підозру. Розслідування триває. Щедрий шахрай. У Дніпрі чоловік з підробленими документами запропонував патрульним хабара за непритягнення до відповідальності. Учора вдень патрульні побачили у Самарському районі підозрілого громадянина. Той ховався від охоронців порядку. Громадянин надав для перевірки паспорт. Поліцейські виявили, що документ є підробленим. Після чого чоловік запропонував патрульним гроші, аби ті відпустили його. Зловмисника попередили про кримінальну відповідальність за пропозицію неправомірної вигоди, але він продовжував наполягати саме на такому вирішенні питання. Патрульні передали чоловіка слідчим, які приїхали на місце. Фанати руського міра. Служба безпеки викрила на Дніпропетровщині двох ворожих агітаторів. Так, у Кривому Розі затримано активного учасника антиукраїнських спільнот у російських соцмережах. Він розміщував дописи на підтримку окупації та закликав до захоплення нашого регіону. Інший зловмисник, мешканець Жовтих Вод, адміністрував групу у забороненій російській соцмережі ВКонтакті. Він систематично поширював викривлену інформацію про ситуацію в Україні. Під час обшуків у чоловіків вилучили комп'ютери та телефони, у яких були докази противоправної діяльності. Обом зловмисникам слідчі повідомили про підозри. На сьогодні це все. Слідкуйте за головними новинами у соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам гарного та спокійного вечора.